Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги роздрукували ми декілька проєктів даної програми. Справа в тому, що планували виносити на наступну сесію. На сьогоднішній день держава прийняла рішення про те, щоб виділити певні кошти для того, щоб працювали пункти незламності. І в нашому місті теж облаштовані такі пункти незламності. Дані кошти з держави будуть використовуватися центром, господі, центром зайнятості. Центром зайнятості ми вносимо доповнення до відповідної програми, тому що саме виконавцем буде У Ж К Х формувати групи таких працівників і надавати центру зайнятості, які будуть виконувати відповідні роботи, чергування цілодобово або інші види робіт, які будуть сплановані саме по роботі в центрі в пунктах незламності. Звичайно, ви розумієте, з якою це метою надання безробітним хоч якогось мінімального, мінімального заробітку на сьогоднішній день. Планується щомісяця використовувати поки що в грудні цього року тридцять осіб.
Антоніна, понятно, ти прочитай, як воно буде звучати, і що додати, які слова, в які пункти.
А я своїми словами розказала. Так, значить, ми доповнюємо у відповідних позиціях програми, що виконавцем буде управління житлово-комунального господарства. І вносимо один із пунктів, де саме будуть працювати, це в пунктах незламності безробітні, а також відповідні пункти, що стосуються заходів програми, вносимо, доповнюємо такими словами управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради скрізь за текстом, де використовуються саме відповідні пункти.
Тобто вносимо зміни у цю програму, і наші безробітні зможуть працювати на пунктах незламності.
Підприємці, які працюють на генераторах, і вже ці їх об'єкти, вони вже є пунктами незламності.
Да.
Це салони красоти, магазини та кафе та інше. Тому що люди приходять заряджати телефони, люди приходять до мене брати кип'яток з, е, з сусідніх помешкань.
Обігрітись.
Діти приходять вчить уроки.
Давайте їх оформляти, давай.
Тому, можливо, будемо коли розглядати бюджет, може підприємців, які користуються е, генераторами, якісь будуть м, пільги на диспаливо або ще щось.
Давай.
Ну, ніхто не відказує, бо тяжкий час.
Давайте, приймається на слідуючу сесію.
Ну, може, що то це передивитись треба, при формуванні бюджету, да.
При формуванні бюджету ми щось передбачимо.
Можна ще питання? Ну, на сьогоднішній день є два питання. Перше, це куди звертатися людям, щоб їх організувати, тому що ну, є ще е, мікрорайони, де ну, не, не покрито точно такими пунктами. Я не знаю, може є план якийсь по пунктам незламності, але люди, наприклад, е, по вулиці Робоча, там не знаю, де в них знаходиться взагалі.
У десятому училищі, там десятий садик.
І оце друге, і оце, і оце друге питання. Чому немає оповіщення? Я живу, в мене в під'їзді, в підвалі є такий пункт, але я про це дізнався випадково. Я навіть не знав, що там організовується такий пункт.
Погано, погано. Прошу приймати участь у формуванні пунктів незламності на своїх закріплених округах. У нас їх вже близько тридцяти, так? Де Оля Олександрівна?
двадцять сім, наскільки я розумію, да.
Близько тридцяти. І ми будемо їх доводити до двохсот пунктів незламності. Практично в усіх високоповерхових будинках, в усіх установах, школах, садках і таке інше будуть пункти незламності. І е, я прошу приймати участь, і ми передбачимо, які то правильно е, пропозиції, передбачимо, які то е, е, пільгове економічне зацікавлення.
Так, для підприємців.
Крім цього, ми е, розробляємо програму, я е, говорив на виконкомі про те, що будемо компенсувати частково витрати на придбання електростанцій. Так, така програма до кінця неділі буде розроблена і розпочне працювати зі слідуючої неділі. Я хотів би вас проінформувати, що сьогодні надзвичайно складний день з електрозабезпеченням, що на рівні області введений, введений новий графік. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був графік два, дві години є, дві години нема. Потім ввели дві години нема, чотири години є. З вчорашнього обіду введений графік дві години є електроенергія, чотири години нема. Здається, графік уже такий, що ем, недос... велика кількість електроенергії не використовується. Але починаючи з десяти п'ятнадцяти обленерго ввела, ввело аварійне відключення по вказівці Укренерго, тому що кількість електроенергії, яка генерується в Україні, не відповідає вимогам того, що, те, що використовується. Надзвичайно складно виявилися мешканці, Анна Михайловна, послухайте, надзвичайно виявилися мешканці, які відносяться до другої групи споживання. Получилось як? Було дві групи, потім чотири групи. І вони між собою мінялися. А при трьох нема парності. Виникає питання, що перша група з третьою міняється, а друга група клепає кожен день однаково. І виявилося таке, що люди в десять часов, в десять часов повинні були включитися, їм включити, Ніколай Ніколаєвич, у десять часов включили їм електроенергію, а в десять п'ятнадцять виключили електроенергію.
І по даний момент ми ще сюди йшли, їм ще не включили. Тобто, виходить, цілий день без електроенергії. Ми звернулися в обленерго з тим, щоб поміняли графік, тому що не годиться. Не може бути так, що кожен день і утром немає електроенергії, і вечором. Не можуть дітей забрати, самі не можуть зібратися і таке інше. Звернулись письмово в обленерго з цього питання. Крім цього, сьогодні наш РЕС спільно зі своїми службами, у нас є контролюючий представник, який сидить у диспетчерській службі, контролює, щоб всі команди виконувалися, яка, які дають Укренерго, починаючи з Харкова, Суми і, і наш. Відпрацьовується таке, у нас не виключаються будинки, які сидять на лінії до центральної районної лікарні, до інфекційного відділення, до дитячої лікарні. До цих трьох лікарень кабеля прокладені, і ті будинки, які підключаться, світяться цілодобово. У нас світяться цілодобово ті, які підключені на три е, е, підйоми води. Ті будинки світяться. У нас е, світяться будинки, які підключені до котелень. Воронезька, П Т У дев'ятнадцять, Маяковського, тридцять шостий мікрорайон і, е, і,
М'ясокомбінат. Анупрієнка. Там котельня на Анупрієнка.
і, і ще одна котельня. Тобто ось до цих і на імпульсі, правильно, котельня одна і друга. І ці будинки, які в цих мережах, не виключаються. З сьогоднішнього дня їх беруть на карандаш. І буде РЕС виключати не тільки, в даний момент виключається із велик, з великої котельні і з Воронежа, там рубільники стоять. З сьогоднішнього дня почнуть виключати із трансформаторних підстанцій ці будинки, які не попадали, які були на цих мережах. Не всі сто відсотків, але кількість будинків, які виключаються, збільшиться. Тобто людей хвилює, що в одному будинку сутками світиться, а в другому будинку дітей не можна зібрати і уроки не можна повчити. Оця, скажімо, дисбаланс попитаємося з сьогоднішнього вечора вже регулювати. Отакі напрямки по електроенергії, але ми з вами повинні розуміти, що ворог Путін продовжує вести політику на те, щоб ми хвилювалися знутрі. У його не виходить перемогти нас на фронті. І тому він внутрі хоче створити конфліктну ситуацію і б'є генеруючі компанії. Б'є е, трансформаторні підстанції біля атомних станцій. Тобто практично в Україні не залишилось генеруючих компаній, на яких би не прилітали їхні ракети.
Він розраховує, що ми будемо хвилюватися. То ми з вами повинні розуміти, ситуація складна, вона не буде швидко полегшуватись, але ми повинні розуміти, що якщо ми почнемо хвилюватися, то Путін буде стучати у наш, у наші пороги. Ми повинні розуміти, що це його політика, і ми політику його не повинні підтримувати. Шосткинці більш розумні, більш активні люди, і ми розуміємо, що ми повинні перетерпіти цю зиму. Не будемо хвилюватись, він зрозуміє, що його путь в нікуди. Будемо хвилюватися, цим самим його підштовхувати до цих подій. В тому числі, добре, що наша про-, про-, українська протиповітряна оборона спрацювала минулого разу, що з сімдесяти ракет шістдесят збили. Розумієте? Але він знаходить різні варіанти, знаходить різні, різні підходи, щоб схвилювати наше суспільство. Не дамо йому цієї можливості. Згодні ви зі мною? Згодні. Я дякую вам усім.
За основу і в цілому.
А за основу в цілому прийняти рішення.
Мы ж не проголосовали.
У мене є запитання, Микола Петрович.
По Наймитенко за основу в цілому.
У мене є зап... Я взагалі повністю підтримую і за, за пункти незламності, це все потрібно, але там вони будуть розташовуватись на базі шкіл і дитячих садків. Е, я за те, щоб допомогти, звичайно, безробітним, виділяти кошти, але у нас кожного дня в школі є діти, ну, у всіх школах є, йде освітній процес за змішаною формою, кожного дня є діти. Щ- е, В закладах освіти повинні працювати люди, які мають медичний огляд. Як з цим бути, з цими людьми? Тобто їх не можна допускати до закладів освіти.
Ну, вони в закладах освіти не будуть, вони будуть працювати в укриттях.
Згодна повністю.
І це не обов'язково, ніхто не сказав, що вони будуть працювати в школах. У нас, я ж сказав, скільки їх буде, поле діяльності величезне, і е, в школах е, це зовсім інша даже система. Це вони не, не тільки в школах, і в більшій
Слушай, волонтеров сколько работает, они что, всех не
Там
степені не в школах.
выходят?
написано, там написано, волонтеры должны пройти санитарную.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за.
Есть закон про волонтеров.
Хто проти? Проти. Утримався. Прийнято. Да, Світа, що ти?
У нас е, там, де чотирнадцятиповерховий будинок, приміщення, е, було бомбосховище. Його просто розграбували наші мешканці міста. Єдине було бомбосховище, був Wi-Fi, і те вони зірвали. Там нема нічого. Хоча наш центр волонтерський все хотів, щоб було там затишно і тепло. І все ж таки е, буді- будинки по вулиці Знаменській один, три, п'ять, сім зараз звертаються, щоб ми повернулись у це бомбосховище. Я розумію, що це не наше бомбосховище, але, будь ласка, і останнє.
Світа, зрозуміло, все.
Шановні депутати, ви всі майже допомагали хлопцям, які поранені, дівчатам також. Ми виділяли кошти своїх коштів.
І зараз, е, я навіть думаю, що ви не знаєте повністю, наскільки їх багато, тому що до нас вони всі приходять, з- телефонують, ми висилаємо і в Мечника, і кругом допомогу у шпиталі, бо й там уже люди видохлися, е, все, що їм потрібно. І тому, Микола Петрович, я думаю, що до нас зверталися до кожного депутата особи з інвалідністю, ті, які були до війни, і зараз їх все більше і більше. Нам все ж таки треба вирішувати питання з комфортним підвозом людей цих з інвалідністю, е, куди їм потрібно. Чи то до лікарні, чи то до якоїсь установи державної, чи комунальної, бо наш транспорт, е, да, він ну ніяк не відповідає нашому місту. Бо в нашому місті, а?
Добре, дякую, приймаємо. Зараз, подожди, я відповідам.
Соціальне таксі, да.
Світочка, присаджуйтесь.
Працює машина п'ять.
Будь ласка, нам якось це треба.
Ми е, звернулись в Укл, Укртелеком, щоб бомбосховище, про яке Свята, говорила Світлана Олександрівна, щоб передали нам на місцевий баланс, і ми будемо його ремонтувати.
Да.
Тут е, питань нема. По автобусу теж принципово ми домовилися, як будемо вирішувати. І я, щоб не забити, Николая Николаевича должен поздравити з днем рождения. Вітаємо, Николай Николаевич.
Перемоги, здійснення всіх.
Несмотря на день народження, він прийшов.
Да.
Да, Толя.
І ще одне питання стосовно наших бійців, поранених і тих, хто лікується. Чи недоцільно нам, як районному центру, зробити оп- е, реабілітаційний центр е, для цих, ну так,
Ми вже робимо.
Працює.
досі питання.
Правильно, правильно.
Микола Петрович, озвучте.
Питання. Центральна районна лікарня працює над тим, щоб отримати такий, як він називає, та, та, таку послугу, такі, таку послугу через ен ес зе у, і таке відділення буде працювати. Поки на формі денного стаціонара, а потім як стаціонар.
Там буде декілька палат.
Тобто над цим питанням теж працюємо.